Нас дуже часто питають, так що, якщо ми встановимо 20 тисяч зарплату, не менше 20, і в нас немає заборгованості по податках, зборах, все є, ЄСВ платимо, все є, ми зможемо забронювати працівників? Отут мусимо з вами зупинитися на деяких важливих моментах, перш ніж перейдемо до критеріїв. Дивіться, у нас зараз можуть бронювати держоргани, органи місцевого самоврядування, їм взагалі не треба ніякої критичності, ніяких критеріїв. От навіть не дивіться туди, їм не треба. Вони можуть, органи місцевого самоврядування або держоргани, просто бронювати своїх працівників. Далі, це держоргани, органи місцевого самоврядування. Далі, бронювати своїх працівників зможуть критично важливі підприємства або критично важливі установи, там для ЗСУ, наприклад, да, якщо мають критичні для ЗСУ. Як дізнатися, чи є ви таким підприємством, чи ви не є таким підприємством? Як дізнатися, що зробити, щоб ви ним стали? Ви відкрили постанову Кабміну 76. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що вона затвердила два порядки. Один – це порядок, власне, порядок бронювання. Що, куди подається, хто подає, скільки хто може забронювати, кількість. А другий порядок – це критерії. Оці критерії, про які ми зараз будемо говорити. Тобто в одній 76-й постанові є і порядок бронювання, і критерії для того, щоб визнали підприємство критично важливим. Тобто, якщо ви не держорган, не орган місцевого самоврядування, ви не є представництвом там ООН, там є різні отакі, які, в принципі, можуть бронюватися без статусу, то вам треба отримати статус критично важливого підприємства. Як його отримати? Треба передивитися критерії. Їх зараз є 8. Якщо ви звичайна товка, давайте так скажемо, то вам треба 3 критерії. Якщо ви, наприклад, державний навчальний заклад, якщо ви комунальний медичний заклад, наприклад, якщо ви паливно-енергетичний комплекс, якщо ви аудіовізуальне медіа, є перераховані от в цих критеріях, ви можете зайти там пункт 3, кому 2, кому 3 критерії. Але більшості потрібно мати 3 критерії. Якщо ви не державне, не комунальне, швидше за все 3 критерії от з цих 8. Ось ви бачите, їх 8 є, ви дивитеся, чи щось вам підходить. Як правило, п'ятий пункт – відсутність заборгованості по податках і в ЄСВ всі виконують, і зараз без цього критерію не можна забронювати, у вас не повинно бути взагалі заборгованості. І ось ще обов'язковий пункт – це розмір нарахованої середньої заробітної плати застрахованих осіб. Зараз у нас перший квартал 2025 року. Ви дивитеся середню заробітну плату за останній четвертий квартал 24-го. Якщо у вас виходить потрібна сума, То у вас вже є два критерії. Немає заборгованості по ЄСВ і податках і є потрібна сума середньої заробітної плати для застрахованих осіб. Вам треба два обов'язкові критерії: відсутність заборгованості і розмір нарахованої заробітної плати. Якщо ви не державне, не комунальне, якщо у вас нема, от ви бачите, перерахованих часток держави, тоді вам потрібно, щоб зарплата була не менше 20 тисяч. Ось бачите, коефіцієнт 2,5 – це 20 тисяч, не нижче по застрахованих особах. Але якщо ви є державним, комунальним, як я казала, ви зрівнюєте з четвертим кварталом 2021 року. Ось є два критерії: відсутність заборгованості і зарплата. Ми дотрималися критеріїв. Але більшості з вас, як я сказала, треба три критерії. Де знайти оцей третій критерій? Дивимося про загальну суму сплачених податків. По надходженнях не виходить. До переліку ви не внесені 83-ї постанови. Можливо, ви є підприємством, установом, організації, яка має важливе значення для галузі економіки або для територіальної громади. І ось цей пункт, як правило, в 90% випадках є тим третім критерієм, який можна використати для отримання критичності. Де подивитися? На сайтах ваших адміністрацій, на сайтах галузевих міністерств є критерії. Тобто ви повинні відповідати певним критеріям для певної території, там Львівська ОВА, Хмельницька ОВА, Вінницька, Київська і так далі, вже розробили і затвердили свої критерії. Крім того, критерії затвердили міністерства, наприклад, Мінмоз, Мінохорони здоров'я, Міносвіти, Мінекономіки, Мінінфраструктури, Мінстратегпром, є свої критерії. І ось якщо у вас є тільки два: відсутність заборгованості і зарплата, як обов'язкові, вам треба віднайти серед багатьох цей третій, і ось цей третій якраз треба знаходити, шукати в регіональних або в цих галузевих міністерствах. Тобто три критерії або два критерії. Обов'язкові – це відсутність заборгованості по податках ЄСВ і зарплатний критерій. Це є обов'язкові для усіх. Третій ви відшукуєте, якщо вам потрібен. Щодо 20 тисяч, кому обов'язково? Дивіться, не плутайте. 20 тисяч – це середня по застрахованих на підприємстві за четвертий квартал. Це одна історія. Але забронювати ви можете тільки тих працівників, у яких нарахована заробітна плата не нижче, ну знову ж таки, ці 2,5 коефіцієнт, не нижче 20 тисяч гривень.
Звертаю увагу, вам не потрібно за минулі періоди дивитися заробітну плату, тільки з моменту бронювання. Тому що коли ви зайдете в Дію, вам доведеться поставити відміточку, таку галочку поставити, що ви будете дотримуватися нарахуванню цього розміру заробітної плати не нижче 20 тисяч гривень.